Я вас вітаю у новому випуску проєкту LIFE. Життя продовжується. Сьогодні у нас в гостях відома у Дніпрі дизайнерка одягу та арт-терапевтка Аліна Смірнова. Зустрічайте! Аліна, я тебе вітаю. Ми не бачилися дуже довго часу. За мирних часів ми з тобою були постійними гостями показів, показів мод у нашому чудовому Дніпрі. Нас завжди з тобою називали сестрами, напевне, за схожістю темним волоссям та посмішками.
Так, мабуть, ще тому, що ми з тобою маленькі, невеличкого зросту, і ми з тобою дуже схожі були, так?
Нагадай, які саме проєкти були тоді?
Мрія реальність, які, які підтримували завжди молодих дизайнерів. А почалось все з мого власного, з моїх власних проєктів, тому що їх було декілька, моїх показів. Коли я була ще дизайнером, і в мене була власна торгівельна марка. І потім в мене виникла ідея, мабуть, підтримати молодих дизайнерів, і я поступово почала їх навчати дизайну одягу. Окрім того, що в мене була своя торгівельна марка. Потім сталося так, що в мене виникло, мабуть, професійне вигорання, і я згорнула свою торгівельну марку і стала займатися тільки виключно навчанням своїх студентів. І ось саме тоді з'явились ті заходи, які були пов'язані з просуванням моїх студентів. Я більше вкладалась і більше давала їм свої енергії, своїх знань і просування. І завдяки показам про них стали дізнаватись клієнти потенційні, публіка. І ось саме тоді ми з тобою активно в цьому приймали участь.
Пам'ятаю. Скажи, будь ласка, як ти знаходила таких талановитих майбутніх дизайнерів?
Ну, я давала рекламу своєї школи дизайнерів, я розповідала на своїх власних соціальних мережах, на своїх платформах. І, звичайно, як ще кажуть, циганське радіо, <laughs> так? Коли це одна група випустилась, і потім так поступово поповнювались наші ряди. Зараз в мене вже більше трьохсот випускників, і серед них, звичайно, є такі люди, які розкрились. Навіть є ось нещодавно така подія сталася для мене, це дуже велика честь, я вважаю. Моя випускниця вступила до Італійської академії моди, і вона там вже навчається, і мені дуже приємно, що перші знання вона отримала саме в мене в школі.
Чи змінився запит під час війни? З чим почали стикатися твої студенти і що вони хотіли отримати від тебе? Якого рівня чи направленості була та підтримка?
Я нещодавно помітила таку тенденцію, що у людей ем, така реакція, ну, ось, особливо у моїх учнів, тому що я з ними спілкуюсь, у нас є група, загальна група моїх випускників, де ми спілкуємось. І ось їхня реакція, я побачила, це реакція на стрес «замри». Є три реакції, як ми знаємо, так? Біжи, бий або замри. Так от, замри – це теж стрес, і це не дуже гарно. Коли я бачила, що по їх яких, якихось висловлюванням або публікаціям в їх соцмережах, я створила таку групу, яка зараз на сьогодні їх підтримує. Ну, саме я їх підтримую, я намагаюся це робити за допомогою малюнка, дитячого малюнка.
Ти завжди любила поєднувати, напевне, непоєднуване. У тебе завжди цікавий симбіоз професій, талантів. Я знаю, що ти арт-терапевт. Як це у тобі народилося, як ти почула цей поклик і як сталася така цікава трансформація?
Ну це ж, знову ж таки, мої учні, це був запит від них. Тому що приходили, я помітила, навіть від своїх власних психологів люди, які намагалися врятуватись творчістю. І тоді я зрозуміла, що поряд з тим, що я навчаю безпосередньо дизайнерів одягу, я ще можу підтримувати людину в плані рівноваги, психологічного стану. І сьогодні, мені здається, це дуже актуальна тема.
Кожен по-своєму рятується від емоційного вигорання. Твоя перша освіта музична-педагогічна.
Так.
Якщо так зануритися трошки у минуле, у твоє дитинство, коли саме ти її отримувала, і чи співаєш зараз, чи є у тебе бажання творити?
Ну, я вважаю, що музика, в- м, взагалі музиканти – це як і спортсмени. Якщо вони співають, то це постановка голоса, і це повинно бути кожного дня по декілька годин на день. Якщо ти граєш, те ж саме. Тому що в моді теж так же, також. Якщо ти е, вилітаєш на один рік, то ти вже не актуальний. Тобі треба наздоганяти своїх колег. І тому я вважаю, що професійно треба, зай- е, якщо ти вже займаєшся професійно, так, то цьому треба приділ- приділяти час. Як мені допомагає музика зараз, це, е, знову ж таки, коли я вмикаю музику, даю завдання своїм клієнтам-пацієнтам, і вони починають малювати під цю музику, то ми вмикаємо дуже багато ресурсних оцих, ем, е, своїх, е, якостей, які допомагають нам намалювати наш стрес, наприклад, або наш запит. І це допомагає мені, тому що я, ем, можу професійно підібрати саме ту потрібну музику, яка зможе розкрити. Знову ж таки. І це якось виходить у мене так, ем, інтуїтивно. Я не можу це, е, зрозуміти, як це відбувається в мені, але дуже гарно в цій гармонії потім ці результати в мене вдається діагностувати і вийти на ту проблему, яка, е, стоїть перед клієнтом.
Тобто твоя музична освіта допомагає тобі з твоїми клієнтами, але, власне, щодо тебе немає такого бажання, такого пориву щось заспівати, чи то співати українських пісень, чи іноді все ж таки проскакує десь
М, Я, мабуть, не, не, ну, то, що не в не тому стані, а, а ще, до речі, зараз, е, не, не ходжу по заходах і не, не відбувається ніяких застіль у мене, е, власне.
у тому стані.
Тому, ем, мабуть, я не практикую таке. Але якщо б при гарній кор-, компанії під, е, невеличку, м, рюмочку <laughs> чаю, <laughs> чарочку чаю, так, було б дуже гарно <laughs> заспівати.
Чарочку. У тебе цікава творча кар'єра. Як би ти, власне, її поділила на якісь певні періоди, які пов'язані з певним емоційним станом?
Так, і про-, з професійною діяльністю, тому що я її змінювала, але, м, на протязі всієї цієї, м, моєї діяльності я, е, хоча і змінювала профіль роботи, але ж вони, оці всі мої навички і всі професійні мої якості, вони, е, поєднавшись, прийшли ось до цього результату. Про що я, м, хочу сказати, що двадцять п'ять років тому я починала як викладач, е, сольфеджіо, як музикант. Потім, е, м, на базі інституту я закінчила курси, м, конструювання одягу. Потім я дуже довго ще навчалась, і в мене було ательє. І я починала як вже зовсім іншим, е, спеціалістом. І мені, в мене дуже часто, м, виникало таке питання, навіщо ж мені була педагогіка, музика, навіщо я стільки вчилась, щоб от, е, нарешті <laughs> прийти до того, що я, е, дизайнер. Потім через деякий час, це, мабуть, років через десять, я зрозуміла, що, е, маючи такий фах і, е, стільки років віддаючи цій професії, я можу навчати. Ось тоді в мене і з'явилося, а, оцей інсайт з'явився, чому ж мені треба було педагогіці і психології вчитись. Е, потім, м, організаторські мої здібності то теж вда-, д-, дались в знаки, і я, м, почала організовувати власні покази, потім покази для студентів. І потім, м, з'явився запит на психологію, і я ще додатково довчилась і завершила оцей весь, е, ну як це сказати, букет, <laughs> яким я зараз володію.
Я пам'ятаю твій бренд одягу Аліна Смірнова. То були такі дуже вишукані колекції, які не повторювалися, дуже цікаві речі. Ти сказала, що на певний час ти зробила паузу в своїй діяльності, пов'язану з воєнними діями вже з чотирнадцятого року. Зараз чи плануєш ти відтворювати свій бренд одягу?
Так. Зараз я знову повертаюсь до цього процесу, тому що є потенційне бажання творчості, але все ж таки я розумію, а, що поряд з тим, що світова мода диктує свої якісь правила, є запит в Україні, тому що є певна поведінка наша, так, є наше життя власне, продиктоване тим, що, е, ну, є ві-, є війна, так, і у тому, в тій якості, е, коли я коли, колись творила, і це було от кутюр, зараз мені здається, що це не дуже актуально, ну і це дуже коштовно буде виглядати. Все ж таки, ем, дизайнер, е, тієї країни, в якій він живе, повинен враховувати запит своїх потенційних, е, клієнтів. І тому це буде, м, по-іншому виглядати, сучасно, навіть, е, трішечки з якимсь спортивним відтінком, але все ж таки я свій, е, почерк не забула. Я дуже хочу, щоб, е, мої, е, Речі, які я буду створювати, вони були впізнавані. Це дуже важливо, щоб почерк і впізнаваність дизайнер за собою все ж таки зберіг.
У тебе завжди був свій авторський стиль впізнаваний. Коли ми зараз спостерігаємо за багатьма українськими дизайнерами, ми бачимо такий дуже несподіваний апгрейд, які з'являються колекції кежуалу, де є жакети з капюшонами, з українською символікою. І мені здається, це дуже круто, тому що зараз ми бачимо, що кожен українець, він перш за все хоче відчувати себе комфортно. Що говорити про те, якщо наш президент виступає на саміті у худі, і це певний виклик, певний виклик цілій епосі, напевне. Звісно, мода, вона дуже циклічна. І зараз ми бачимо, що дуже багато з'явилося національних елементів усюди. Але все ж таки хочеться, щоб ти зберігала цей авторський стиль. Проте мені здається, що, може, треба відхилитися трохи, що це не лише сукні, не лише пальто, а, можливо, це авторське взуття, можливо, це якісь авторські клатчі
Ем, ну, я вважаю, що цим теж направленням, можливо, я буду займатися, але пізніше. Все ж таки, я дизайнер одягу, і для мене дуже важливо створювання того луку, який ем, мені притаманний, в якому я як риба в воді. Я ем, навіть скучила за тим, щоб створювати колекції, тому що я саме і навчала своїх студентів, чому виникла така ідея. Тому що я бачила дуже багато тих дизайнерів, які хотіли самовиразитись, і вони намагалися це зробити, але це було вкрай непрофесійно, і мені дуже різало це око. І тому я запропонувала свої знання. І отже, якщо говорити про якісь доповнення, це для мене все ж таки другорядне. А ось що стосується одягу, це для мене принципово і ще з тієї точки зору, що Україну знають зараз багато країн.
у всьому світі.
Так. І мені здається, що саме зараз треба виходити на загал саме професіоналам, щоб світ розумів, хто такі українці, наскільки вони талановиті, наскільки вони професійні, щоб про нас складалося враження.
Аліна, у тебе дуже яскрава зовнішність. Коли тебе бачиш, відразу хочеться одягти український національний костюм, якийсь крутий вінок з червоними маками.
Саме є у тебе думки щодо проробки такого українського національного костюму, сучасного костюму?
Дякую за комплімент. Під час студентства мене неодноразово запрошували до аматорських театрів грати Наталку Полтавку, тому що образ відповідав, <laughs> так. Але все ж таки етностиль, мені здається, це окрема історія. І якщо вже поєднувати гламур і, наприклад, спорт, то вже там буде недоречно етно. До речі, в мене була е, така колекція, яка відображала малюнки нашого петриківського розпису, і її представляли балерини. Це було дуже гарно, це було <laughs> феєрично, так.
Пам'ятаю, феєрично навіть.
Я завжди творила так, як би я творила для себе. Тому що коли ти любиш те, що ти носиш, коли ти створюєш це для себе, тоді ти можеш влюбити в це і інших людей. А коли ти створюєш щось для комерційного проєкту, то мені здається, це нечесно, і це тоді зчитується. Взагалі зараз люди дуже тонко відчувають, от якщо ти говориш неправду, або якщо ти щирий.
Зараз українська нація об'єднана як ніколи. Ти багато років живеш у Дніпрі. Чи завжди ти відчувала себе саме українкою, чи ця національна ідентичність прийшла з початку повномасштабної війни?
Ну, в мене коріння українські, у мене мої бабусі, яких дуже багато в, в моїй сім'ї, це бабусі, рідні сестри моєї бабусі. Їх четверо, і ось вони коли співали, наприклад, українських пісень, то вони не розкладали це все на чотири голоси. Вони так співали, що люди захоплювалися і просили ще повторити. І от ці застілля українські, кухня українська, борщ, який мене навчили робити в Підгородні, до речі, там мої родичі живуть. Я завжди з самого маличку відчувала це. І суржик той, який нікуди не подівся <laughs> зараз. І коли я розмовляю українською, я намагаюся все ж таки чистою, але коли я приїжджаю в Підгородню, на мене косо поглядають, тому що там не дуже люблять, щоб так от висловлювався чистою мовою. Тому мені доводиться підігравати і розмовляти суржиком, так.
Я згадую роки навчання у Запорізькому національному університеті. Я е, інколи перекладала те, що говорили дівчата, які говорили на суржику. Е, зараз згадаю, якщо в спину, то пройду, а не в спину не пройду. А, і я е, так відчувала, спостерігала, що у різних е, регіонах були такі свої трошечки діалекти суржику, якщо так можна їх назвати.
Так, так, так. <laughs> Так, буває таке.
Аліна, ну і на останнє твоє побажання нашим українцям.
М, По-перше, мені б хотілося, щоб українці не жили майбутнім, а жили сьогоденням. Тому що, як виявилось, для нас на нашій землі зараз стоїть все-таки загроза нашому життю. Ми вже звикли до тих вибухів, до тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Е, і відкладене життя – це не дуже гарно, тому що, завмираючи, ми, е, продовжуємо знаходись, знаходитись в стресі, а отже, після стресу може бути дуже тяжкий вихід. Тому для того, щоб вижити і, е, залишитись в адекваті, щоб, е, далі, після нашої перемоги, ми змогли відстроювати нашу країну, для того, щоб надихати, жінки повинні поменше дивитись телевізор і побільше надихати своїх чоловіків, давати їм впевненості. І говорити кожного дня «я тебе кохаю, я тебе люблю». Це дуже ва-, важливо.
Я тобі дякую. До нових зустрічей.
І я тобі.